Доброго дня, з вами компанія Сакура Юкрейн. Ми знаходимося в селі Заріччя Закарпатської області у фермера, який вирощує нашу брокколі від компанії Саката гібрид Nexus. Які його основні переваги? Цей гібрид дуже добре переносить літню спекотну жару і має дуже привабливу головку, е, середня вага якої в районі п'ятсот-шістсот грам. Я зараз вам покажу на ваги, покладу, щоб ви бачили. Так. От. Така головка з середньою бусинкою. чотириста дев'яносто шість грамів. Сьогодні вже сімдесят п'ятий день вирощування. Це гібрид з періодом вегетації сімдесят-вісімдесят днів. Також він добре підходить і в осінній період вирощування, в другий оберт. Но основне його призначення — це літні посіви. Так як я ще раз скажу, він дуже добре переносить жаркі умови і в'яже дуже добру, доброї якості головку в районі п'ятсот-сімсот грамів. Гібрид Nexus від компанії Саката, Сакура Юкрейн. Вибираємо найкраще.